Вітаю глядачів свого каналу. Я приготувала дві карти. Це дружина і чоловік. Так як у нас происходять такі зміни з цими відключеннями, хоча вже після того не було відключень, по крайній мірі в мене не було. Так, дивіться, значить, ну, до мене звернулася жінка, вона за кордоном, вона заказала розклад в Ютубі, вона його оплатила, скинула гроші, і я його роблю зараз для неї, викладаючи в Ютуб. Але, звісно, я не буду проговорювати її дані, ім'я, фамілію, все таке інше, якісь конкретні дані такі, ну, такі, знаєте, індивідуальні, да? Тобто це буде таке загальне, тобто, зрозуміло. Дивіться, предісторія цього питання. Предісторія того питання, що дівчина, жіночка, їй біля 40 років, середнього року, вона працювала ще до війни за кордоном в Європі, а чоловік тут був з дітьми. Діточки вже такі більш-менш дорослі, є і старший, і молодший, але він не працює, така якась в нього робота, непонятно що, грошей не платять. Ну, в общем, таке, непонятно що, коротше, гроші заробляє жінка. А по ітогу вирішили, що вона буде заробляти, ну і вона їх і заробляє. Все б хорошо, якби не оця ситуація, що жінка стала відчувати по чоловіку, що щось не так. Тобто, ну, жінки завжди таке відчувають, якась холодність. Вона періодично, звісно, приїжджає в Україну. Ось, і останній раз, коли вона приїхала, вона то відчула. І коли вже поїхала назад, тобто, ну, нервується вона. Тому вона заказала цей розклад, подивитися, що і як происходить, чи є в нього коханка, чи їй треба про щось вже думати і якось міняти своє життя. Тобто готуватися до такого питання. Ну, і ми задамо конкретне питання, це вона, це він, це їхня сім'я, це пара. І ми задамо конкретне питання картам. Будь ласка, карти покажіть нам. То, що я буду робити тихо, то я називаю дані людей, тобто я їх ідентифікую в енергетичний всесвіт, щоб, звісно, карти показали іменно ситуацію цих людей. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи є ці люди парою на сьогоднішній день, чи кохає чоловік жінку, чи реально сім'я ще триває і є сім'єю. Будь ласка, покажіть мені.
Чи є вони парою? Чи є якісь там перепони, коханки, таке інше. Зараз ми вибираємо 4 карти. Якщо буде потрібно, ми ще докладемо. Цей розклад старий, циганський. Верніше, ми беремо навіть 5 карт, щоб було 7. І будемо їх зараз ми потасуємо. Ці ви запам'ятали. Це жінка, це чоловік. І ми помішаємо ретельно ці карти. Перемішаємо їх, не дуже вдобно в малому кількості тасувати. Тому ми це зробимо так. Дуже не знаю, як вам, люди, але ну, мені подобається цей варіант, коли ось так робиться розклад, і я достатньо трачу на це часу і дуже ретельно, конкретно буду розказувати. Звісно, я розумію, що всі хочуть живого прийому, бо це як у психолога, я це дуже розумію. Ну, поїхали. Дивіться, як цікаво впали карти у нас. Дуже цікаво. Ну, дивимося відразу, що у нас впали, якщо дивитися по мастям, то по чирві у нас немає, верніше, є тільки одна карта. Ось вона. Це чоловік. Чирва – це почуття. Всі остальні карти впали або бубни, або трефи, або піки. Тобто гроші, дії і робота.
Ну, починаємо. Це риби. Риби і вдача. Риби. І от ця жінка заробляє гроші. В цієї сім'ї на першому місці стоять гроші. І заробляє ці гроші успішно. На жаль, не чоловік, не чоловік. Тут показує, що чоловік, оця карта, вона показує чоловіка силу. Але в даному випадку кладеться поряд карта жінки. Одна жінка і друга жінка. Дивіться, як цікаво. Тобто ця жінка, вона теж працює. Звісно, це його жінка. Вона є. І вона теж працює. І він, до речі, за неї тримається. Іменно із-за грошей. Вона успішна жінка. І, до речі, молодша, ніж його дружина. Дружина, вона, ну, знаєте, для нього, як все ж таки, його щастя – це дружина. І общення з нею приносить йому радість. І він з нею общається, переписується з дружиною. А ця жінка йому приносить гроші. Тобто вона йому іменно для грошей, а жінка приносить радість. Ви розумієте, яка історія цікава? Який хитрий хлопець. Давайте докладемо. Значить, дивіться, там, де гроші, падає трансформація, міняються відношини. Ці відношини, ось її дом. Її дом. Тобто вона хоче, щоб він, мабуть, з нею жив. В неї хитрі плани йдуть по поводу. Вона хоче жити одним домом.
У жінки, іменно жінка цього чоловіка, ось вона. Це її корені, це її сім'я. Вона тримається за сім'ю. І сім'я, до речі, тримається за неї. Але вона працює, до речі, на благо цієї сім'ї. Чоловік, він ось проводить час і просто як общається. Общається і, до речі, він їй каже радісні такі речі, тобто він їй не дає ніяких таких поганих якихось емоцій, якихось поганих новин. Тобто їхнє общення, воно йде вже, от вона скільки працює, стільки йде оце общення, вони переписуються. Тобто оця жінка, вона має плани, вона хоче жити одним домом. Вона хоче жити одним домом, тобто тупо забрати її сім'ю. Ця жінка тримає, і її сім'я тримає, і вона тримає сім'ю, і працює на сім'ю. Ви бачите, що робиться. А давайте ми покладемо на цього чоловіка, що він там собі думає. Криси. Ну, в нього в думках, я вам скажу, що він ізміняє цій дівчині, бо своїй дружині. Бо там вже сім'ї як такової немає, він прикидується, придурюється. Давно, до речі, давно. Ця сім'я, вона вже не сім'я. Лілія – це секс. Однозначно, в цьому контексті це секс. Він тримається за цю дівчину із-за сексу. Розумієте? І то, що вона успішна, ось, вона приносить йому радість. Бачите? І, до речі, навіть і любов. Тобто він, не зря вона оце хоче жити з ним, бо там вже в нього, вона вже йому залізла хорошо в голову і во всі міста. Так, давайте подивимося, що в голові. Ну, то, що вона хоче жити одним домом, то понятно. А що думає собі, що вона собі думає вообще, що в неї там в голові.
Вона думає, але проблеми йдуть. В неї несерйозні там думки, до речі. Ну, вона молода, в неї проблеми там якісь. Але вона хоче перейти то все, вона хоче все це змінити. Вона хоче все ж таки, вона хоче жити. Але там толку не буде. От не буде. Він з нею толком жити не буде. Не буде. Я не знаю, хто там вона по гороскопу, він з нею жити не буде. Він не зможе з нею жити. Він з нею жити не зможе. Так, ну і давайте подивимося, що тут за хитрі плани в неї ще подивимось. Зрада, вона хоче його, вона хоче зраджувати, вона хоче з ним бути. Вона очікує. Тобто вибір, ставить йому вибір, ставить йому умови, тріпає йому нерви, бо по тучам там теж не все гладко. І ну, от вона так себе поводить. До речі, я хочу ще сказати ще одну річ. От судячи по цим картам, по цій карті, я хочу ще вам сказати, що в неї є ще чоловік. В неї є чоловік. От дивіться, я поклала на її плани. Плани в неї насчет нього не ясні, і вона йому зраджує. Целенаправленно, уверенно. Тобто він не один в неї. Він в неї не один. Не один. Гроші. В неї є чоловік, який приносить їй також гроші. Розумієте? Тобто він не один. Він не один. Ви знаєте, як я вам хочу сказати? Ви поки що не робіть різких рухів там. Якщо ви кохаєте свого чоловіка, то не робіть різких рухів, бо він їй, в принципі, не потрібен. Вона не з ним хоче. Вона, знаєте, вона молода, вона от хоче і там, і там. Це несерйозно все. Там дитина падає, це все несерйозно. Її думки несерйозні по поводу нього. Так, він вляпався. Він вляпався, йому нравиться секс з нею. Вона там приносить щось йому, може десь работає там в торговлі, може десь работає з продуктами, може щось йому приносить, бо це гроші. Але тут чоловік є, і він рядом з нею. Тобто він їй приносить гроші, а вона йому щось приносить. Але радість приносите йому ви. Тобто повне відчуття. От, це сад, це общество, це сообщество, це, ну, ви сім'я, розумієте? Дивіться, зараз я вам покажу.
Може, ви самі того не знаєте, але давайте я подивлюся ще і ваше, що ви собі там надумали, які ваші думки. Зміни, в принципі, я хочу вам сказати, що якщо ви зібралися їхати сюди, в Україну, то то непогана буде ідея. І я вам хочу сказати, що, в принципі, ви свою сім'ю утримаєте. У вас повний колодязь, у вас кольцо. І хоча ви там розглядаєте, вивчаєте це питання, все у вас буде добре. Ну, треба якось, бачите, до речі, падає якийсь чоловік вам. Вам падає якийсь чоловік, і ще буде і радість якась. А ви знаєте, що я вам скажу, дорогенька моя, що у вас в голові? А у вас в голові, так, ідуть зміни. Ідуть зміни. Я не знаю, що це за кольцо, але, скоріш всього, у вас з'явиться новий, у вас будуть общення нові, і у вас з'явиться чоловік новий. І будуть зустрічі, дуже ефективні, приносити вам радість. І це буде в ваших руках. У вас з'явиться новий чоловік. Новий чоловік, у вас будуть зміни. По кораблю у вас підуть зміни. Ось так. А ця дівчина для нього несерйозна, бо в неї є другий чоловік. Так що ваш останеться таке ощущення з голою попою. Він втратить, скоріш всього, і її, і вас. Гроші він не заробляє. Він не молодий, та дівчина молодша. Ви заробляєте гроші, все ваше, і квартира ваша, і діти ваші, і гроші ваші. То таке ощущення, що він останеться ні з чим. В общем, <laughs> я так хочу вам сказати, що ваш чоловік, скоріш всього, останеться на бобах. Давайте я подивлюсь на нього, чим закінчиться це все. Просто так от легенько. Легенько подивлюся, знаєте, як кину просто.
До речі, познайомитесь ви, скоріш всього, з чоловіком тим новим в якоїсь дорозі. Бо це зміни йдуть, це йде якась дорога. Може, навіть це буде дорога в Україну. А може, ви будете вже повертатися з України обратно за кордон. Ну, покажіть мені карти, що очікує цього. Так, значить, що очікує його? Ви знаєте, в нього будуть проблеми такі, вроді як все добре, але якийсь чоловік буде з ним общатися і предложить йому щось нове, може, роботу. Але не видно, що то робота. І це буде дуже йому в мінус. Будуть проблеми дуже серйозні. Він вляпається з цим чоловіком в якісь проблеми дуже серйозні. Але по початку це буде дуже круто і дуже класно, йому дуже сподобається це. Я не знаю, що то буде за робота, але ця робота буде пов'язана з таким, знаєте, общенням людським. Може, це буде якась інтернет-робота. Але це буде дуже, по початку дуже класно, а потім будуть неприємності. Тут не показує особисте життя, нам показало роботу. Нам показало роботу. Ну, от так він останеться. З таким багажем. Да, непроста судьба, як кажуть.
Ця дівчина має хлопа, який заробляє їй гроші. Вона собі має цих двох і, в принципі, хоче з кимось з них сім'ю, скоріш всього, з цим. Але цього це ж не відпускає, вона його не відпускає, він в неї закохався. Він вляпався, і він, ну, на сексі, там все ця хімія, знаєте, оця страсть. А в неї хитрий план, вона хоче або то, або то получить. Хоча це їй не цікаве, їй більш цікаве це, який їй гроші приносить. Тобто він їй не потрібен. Вас тримає сім'я, вас тримає робота, це ваша радість. А він переписується з вами, він буде якусь роботу мати, але вона не принесе йому нічого. У вас буде знайомство з новим чоловіком, чи в дорозі туди, чи в дорозі обратно. І там буде у вас дуже така історія інтересна, але ми її опускаємо, то інше питання. Ну, ось така історія. Так, в нього є коханка. Але вона на нього не має серйозні плани, бо в неї є інший чоловік. Ось так. Ну, це ми так подивилися, знаєте, в легеньку, так, в легеньку. Бо особистий розклад, він більш такий довгий і на більше карт розкладається. І це такий варіант, щоб ви мали на увазі, не переживали. І вже будете відповідно цієї інформації себе і поводити. Ви можете розслабитися, до речі. Так що, що він там собі надумав, він того не буде мати. Мало того, він може втратити і вас, і її, і остатися при бобах. Ось так. Так що, не там, не там. Ось такий розкладик. Ну, мені на самом деле його трошки жалко. <laughs> Якось він странно відбився. І дивіться, ці дівчини дві, вони поряд. Це дуже рідко буває, коли коханка поряд з жінкою. Вони навіть, знаєте, от як у них іде така, а дивіться, у цієї коріння, а у цієї хитрі плани. Ну, цікаво, правда? Все ж таки, я завжди на стороні законних жінок, звісно, то мені їх, я за них, я сама є законна жінка, тому я все ж таки на стороні. Ну, але це життя, це таке діло. Так що так, люди, ось такий розклад. Кому сподобався, пишіть коментарі, ставте лайки. Але він такий, да, якби це було так от, зайняло багато часу, ну, біля б часу точно ми б то роздивлялися з усіх боків, роздивились би все, що нам було, розібрали би все по косточкам. Так що так. Все. Почуємось, па-па.